Всім привіт! Мене звати Алла Романюк, я із Києва. Як ви бачите, у мене лежить посилка, і мені страшенно хочеться дізнатися, що там всередині. Нещодавно мені Фейсбук надіслав новини із групи Едельвейс. І ось там була пропозиція взяти участь у покупці такої посилки-сюрприз. Вартість участі була двісті гривень, а як обіцялось, що буде там наповнення від трьохсот п'ятдесяти до чотирьохсот гривень, ну, кому як пощастить. Як я зрозуміла, що або цей магазин, або якась точка, де знаходиться цей магазин, продається. І, можливо, таким чином власниця магазину хоче розпродати товар чи ще щось. Я, як зрозуміла, це не вперше. Таки проводиться така акція. Дівчата дуже задоволені, і ну, я вирішила також ризикнути. І давайте відкриємо, бо вже мені дуже не терпиться, що ж там є. І як я бачила, коли були фото на екрані, які зібрані посилки, тобто вибирати нічого не можна було із того, що є в магазині, а от що вам як пощастить, та й буде. І я подивилася, що зібрані посилочки, вони всі були якимись такими коробочками. Я прийшла на пошту і чекаю ж також коробочку, а у мене ось е, такий пакетик. Можливо, ну, Галина, хто власниця, можливо, вона дивилась на сторінки дівчат, хто чим займається, тим і е, ставила туди. Я, чесно кажучи, розраховувала, що в мене будуть аксесуари. Але, як я бачу, у мене не на аксесуари, на щось таке цікаве. Ну, давайте подивимося. Так, ви розумієте? Ага, а у мене схеми. І так багато. І бісер. Ого, тобто, бачите, мабуть, все-таки людина дивилась, хто чим займається. Прямо дивіться, тут такий ангелочок із комплектацією бісера вже є готовий. Такий. Далі йде так, мама з синочком, теж, мабуть, під бісер, хоча я розумію, що можна буде вишивати і нитками. Ось така велика схема, досить таки велика, мабуть, А три або щось близько до цього. Від виробника Едельвейс. Ось тут під, е, і під берсіозу. Значить, тут це для вишивки бісером. Ось такий. І ще щось дуже велике. Плаття без рукавів. У двох кольорах. Ось такого. Бачите, як, мабуть, дивиться мої <laughs> відео, можливо, Галина, і бачить, що я люблю вишивати е, саме сорочки, плаття, одяг. І ось в такому, а плаття у мене одне лише. І ось так, це, мабуть, і власне виробництво цієї фірми Едельвейс. Плаття без рукавів в двох кольорах, жовтий і чорний. Досить таки великий, бачите, п'ятдесят, понад майже п'ятдесят одна тисяча, я не бачу, що вам не видно, понад п'ятдесят одна тисяча бісеринок має бути пришита двома кольорами. Причому це не, а, чорний, такий чорний двадцять три дев'ятсот вісімдесят, вісімдесят сім нуль десять. Тобто тут майже шістсот тридцять сім грам повинно бути бісера, тобто вишивки дуже багато. Тобто людина була уважна, яка підбирала ціну. Я вам скажу, що заготовка таки дійсно не коштує двісті гривень, вважаючи, що це ці ще є у нас ну, схеми з бісером. Тобто дійсно посилка-сюрприз дуже цікава і дуже така яскрава. Я, чесно кажучи, дуже вдячна Галині, тому що дійсно сюрприз вдалий. Мені сподобалось, коли вишиватиму, не знаю, але, бачите, дійсно таки я не пошкодувала, що я взяла участь у цій, в цьому сюрпризнику, так сказати. І ось такі мені подарунки фактично прийшли, тому що ціна тут, єдине, що я не знаю, яка тканина, я не бачу, чи це габардин, чи це полотно, але мені так не видно через, ну і цікаво, без рукавів це, мабуть, щось таке, як, і ось такі ще у мене є схеми. Ну, тобто дуже цікаво було. Посилка прийшла досить швидко, так як і обіцяли. Так, вам не видно, мабуть, що я отримала. Тому, звичайно, якщо дівчата поділяться своїми покупками, то також буде цікаво, що їм. Я вже навіть так і пробувала, що там всередині цієї посилки виглядала. І я думала, що мені прийдуть аксесуари. Але дивіться, такий ангелочок із сердечком на голові. Ой, на голові, німб. Сердечко в руках, таке зелене платячко, і от мама із малюком. Я люблю більш такі активні кольори, але ну, не в сепії, але все одно досить таки приємний такий подарунок фактично отримала. Я дуже так зараз обережно ставлюсь до покупок, але от було таке цікаво, що ж там мені прийде. Ну і ось Маємо такий сюрприз. Так що, бачите, якщо ви також хочете десь взяти участь, то перевірені продавці можна довіряти, бо такі дійсно дуже такі гарна, така гарна покупка мені прийшла. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Скоро нас вже буде понад дві тисячі. І до цього е, такого, такої події я, мабуть, також розіграю подарунки, тому що я люблю е, також дарувати подарунки якісь такі цікаві. Ну, тому до зустрічі у наступних відео.